Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». По працюючим блокам та й по планово-попереджувальним ремонтам без зауважень. Роботи йдуть вдало, експлуатація блоків згідно наших норм і правил. Попередній тиждень був досить насиченим, і я б почав би з того, що до нас завітали посол Великої Британії Мартін Гарріс та виконуючий обов'язки голови правління Петро Котін. Делегації відвідали перший блок, також були показані обладнання відкритого розподільчого пристрою 750 кВ. Була зустріч з керівним персоналом і обговорювалися безпекові питання. Та велика допомога, яка надається, надавалась і далі надається Великою Британією акціонерному товариству НАЕК «Енергоатом». Також хочу сказати, що на попередньому тижні у нас відбулися дві конференції. Конференція трудового колективу, де була доповідь, звіт за роботу атомної станції у 2024 році, а також була конференція профспілкової організації, де Іван Мельник зробив звіт про роботу профспілкової організації за 24 рік і звіт по виконанню колективного договору. Обидві конференції прийняли виконання колективного договору. На попередньому тижні ми передавали досить великий пакет обладнання для Збройних сил України. 49 військових частин отримали це обладнання і, безумовно, вони вдячні Рівненській атомній станції НАЕК «Енергоатом» за таку допомогу. Я також дякую всьому персоналу за те, що ми і надалі донатимо, і надалі намагаємося підсилити наші Збройні сили, адже тільки міцна армія і Збройні сили забезпечать нам мир. Сьогодні у нас також є така дата, 11 років, як створена Національна гвардія України. Наші захисники, наша охорона належить до Національної гвардії України, і я вітаю їх з цим днем.
Бажаю їм також розвитку, бажаю їм успішно і захищати, і охороняти такий важливий об'єкт, як Рівненська атомна станція. Слава Україні!